Сьогодні ми поринемо з вами у світ отруйних змій та розкажемо вам, як спастись від їх укусів. Ставте лайк цьому відео та залиште коментар, чи є у вас фобія змій. Поїхали! Українські ландшафти і помірний клімат з холодними зимами не дуже то подобаються зміям, в результаті чого одинадцять видів повзучих гадів мають постійну прописку на наших землях. З них отруйних всього три види. Представники роду гадюки. Ще дві змії несуть серйозну небезпеку для людини, при цьому не будучи отруйними. Здавалося б, серпентофобія, страх перед зміями, закладена у нас на рівні інстинктів, але то є не так. Люди бояться цих безногих й тихих істот, що здатні нам завдати смертельного укусу. І це породжує сліпу й нестримну паніку. Через необачність, а то й звичайнісіньку безпечність іноді трапляються укуси отруйних змій. Станіславський натураліст склав перелік отруйних змій в Україні. З отруйних змій в Україні розповсюджені лише гадюки. Загалом їх налічується п'ять видів: гадюка звичайна, гадюка степова, гадюка Нікольського, гадюка Ренарда та гадюка носата, які дуже нерівномірно розповсюджені по країні. Найбільша їх кількість у південних та східних областях – п'ять видів, а найменше в західній та північній Україні – один вид. Повсюдно в Україні трапляється лише гадюка звичайна. Вона заселяє усі принагідні території від альпійських лук Карпат на висотах понад дві тисячі метрів над морем до рівнин Чорноморя і боліт Полісся. Отрута наших гадюк є дуже небезпечною і за своїми властивостями та дією прирівнюється до отрути гримучої змії. Проте укус гадюки не є смертельним і тільки у надзвичайних випадках може призвести до летального наслідку. Це пов'язано з тим, що кількість отрути, яку змія впорскує у жертву, направду є мізерною, а її виробництво енергозатратним процесом, тому гадюка завжди економить свою смертоносну зброю і за найменшої нагоди намагається утекти або, зачаївшись, перечекати присутність людини. Лише у випадку безпосередньої навмисної провокації зі сторони людини, або якщо людина випадково наступила на цю тварину, вона застосовує останній рубіж оборони – смертоносну отруту. Отрута виробляється двома отруйними залозами, які знаходяться у верхній щелепі та сполучені з порожнистими зубами-іклами. При укусі отруйні зуби висовуються із спеціальних мішечків, у яких вони постійно містяться, проникаючи глибоко у тіло жертви. А потужні м'язи, що оточують залозові капсули з отрутою, різко скорочуються і отрута під тиском впорскується у жертву. Укус триває всього кілька десятих часток секунди, тому нагадує радше сильний удар, аніж власний укус. Гадюка звичайна або живородна, найбільш розповсюджена в Україні. Це невеликі змії, максимум шістдесят-сімдесят сантиметрів, а зазвичай їх довжина варіює тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Особливою її ознакою є наявність трьох великих і ряд дрібних щитків спереду її умовної лінії, яка з'єднує передні краї очей.
Носові отвори прорізані у носових щитках, передня частина голови заокруглена. Забарвлення є надзвичайно мінливим – від світло-сірого і блакитного до мідно-червоного та чорного з темним ромбічним малюнком на спині. Звичайними місцями проживання є добре прогріті узлісся, лісові галявини, лісосмуги, пророслі чагарником яри і балки, степові схили з чагарниками тощо. Гадюка степова – звичайний вид на території центральних, східних, південних областей України. На західніших Хмельницької та Вінницької області ніколи не виявлялась. Вид знаходиться під охороною Бернської конвенції, ратифікованої Україною. За розмірами майже така, як і гадюка звичайна – шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів. Передня частина голови ледь-ледь видовжена, її краї підняті. Спереду лобного та надочних щитків добре помітний ряд дрібних щитків неправильної форми. Міжщелепний щиток, як правило, торкається одного із верхівкових, дихальний отвір прорізаний у нижній частині носового щитка. Забарвлена гадюка степова у бурі відтінки з темним ромбічним малюнком на спині. З кожного боку тіла наявно по одному ряду невеликих розмитих плям. Темне забарвлення є надзвичайно рідкісним, трапляється у вкритих чагарником степових балках, ярах, заплавах річок, лісосмуги. Гадюка Нікольського широко розповсюджена на території південних та східних областей України. Раніше її вважали темною формою гадюки звичайної, проте деталі дослідження показали її відмінності і приналежність до окремого виду. Це найбільша гадюка України, довжина тіла у дорослих особин становить вісімдесят сантиметрів, голова велика, ледь випукла, добре відмежована від шиї. Забарвлення чорне з ледь-ледь помітним ромбічним малюнком на спині. Молоді тварини до трьох років мають сірувате буре забарвлення, а пізніше темніють. Особливою ознакою є яскраво-жовте або помаранчеве забарвлення нижньої сторони кінчика хвоста. Живе на узліссях, лісових галявинах, лісосмугах, складених листяними породами дерев, а у соснових надзвичайно рідкісна. Гадюка Ренарда – єдина з гадюк України, що має природоохоронний статус і занесена до Червоної книги як зникаючий вид. Поширена дуже нерівномірно. Найбільше знахідок відомо з Причорноморської низовини і Слобожанщини. Найбільш північна – це південь Київської області, а найбільш західна – південь Хмельницької. Раніше вважала східним підвидом гадюки степової, зараз же виокремлена в самостійний вид, хоча декотрі герпетологи сперечаються за її статус. Живе у полонинному степу, балках з чагарником, лісосмугах. Гадюка носата. Найбільш рідкісна гадюка України, оскільки трапляється лише в окремих локалітетах у дельті Дунаю на території нашої країни.
Особливою ознакою є специфічний вміст на кінчику носа завдовжки три-сім міліметрів. Довжина тіла коливається в межах сімдесяти сантиметрів. Забарвлення варіює між майже білою з чорним ромбічним малюнком до мідно-червоного з таким же малюнком вздовж спини. Живе у пророслих лісом та чагарником балках і долинах рік. Смертельних випадків при укусах гадюки носатої ніколи не фіксували. Живляться усі гадюки дрібними гризунами і птахами, а самі є об'єктом полювання для лелек, хижих птахів та ссавців, таким чином виконуючи функцію зв'язної ланки у екосистемах, тому заслуговують на нашу охорону і бережне відношення. Важливо пам'ятати головне правило – змія ніколи не нападає першою. Якщо її потурбували, вона завжди перед нападом набуває загрозливої пози, згортається калачиком, зигзгоподібно вигинає тіло, окремі види сильно шиплять. При укусі отруйної змії видно чіткі великі отвори від передніх зубів, у неотруйної, як правило, дрібні зуби у два ряди. Як уберегтись від укусів змій? Перше. Одягайте відповідне вбрання. Одягайте відповідний одяг, який захистить вас від укусів змій. Високі черевики, довгі штани із цупкої тканини, які необхідно заправити в черевики. Друге. Перевірте місце відпочинку. Перш ніж сісти на траву, камінь, колоду, пошарудіть або постукайте палицею тощо, щоб налякати змію. Третє. Не торкайтесь неперевірених об'єктів. Не торкайтесь руками неперевірених об'єктів, бо змії часто ховаються під каменями, поваленими стовбурами дерев, скиртами сіна, трухлявими пнями. Четверте. Не рухайтесь. Якщо побачили змію, не робіть різких рухів. Почекайте, поки вона відповзе. Як правило, змія просто не бачить нерухомий об'єкт. Хто в групі ризику? Діти, люди похилого віку, люди зі слабким імунітетом чи алергією. Що потрібно робити, якщо вас укусила змія? Потрібно якомога швидше потрапити до медичного закладу, адже тільки лікар може надати необхідну медичну допомогу. Переконайтесь у відсутності небезпеки. Друге. Забезпечте спокій та мінімум рухів. Третє. Дайте постраждалому багато рідини – вода, чай тощо. Четверте. При укусах в область кінцівки знерухомте її за допомогою імпровізованої шини, палиці, дошки. П'яте. Накладіть на місце укусу чисту стерильну пов'язку. Шосте. Якщо впевнені, що дія отрути нейротоксична, накладіть пов'язку, що тисне вище місце укусу. Сьоме. За можливості терміново транспортуйте постраждалого до медичного закладу. Восьме. Забезпечте постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Заборонено намагатися видаляти отруту шляхом розрізання, намагатися випалювати місце укусу. Третє. Вживати алкоголь.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.